Наші завдання – реальна боротьба з корупцією. Юлія Тимошенко написала великого листа з своїм баченням, що необхідно робити. Один з основних пунктів її листа – це початок антикорупційних розслідувань по відношенню до всього українського уряду, який протягом 3 останніх років грабує країну. Я вам скажу тільки одну цифру. За 3 роки перебування при владі Віктора Януковича і Миколи Азарова борги України зросли вдвічі. Майже 300 мільярдів гривень додатково цей уряд позичив в іноземців і позичив в українців. За оцінками іноземних експертів, з цих 300 мільярдів 200 пішли на офшорні рахунки членів уряду і наближених до Віктора Януковича. Ми почнемо полювання на українських корупціонерів по всьому світу. Їм не вдасться сховати народні гроші. Український бюджет повинен повернути кошти, які розкрав Азаров, адміністрація Януковича і вся ця свора. І ми розпочинаємо розслідування по всьому світу по відношенню до корупціонерів з уряду Азарова і членів їх сімей.